Привіт-привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розказати про потреби і можливості родини. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Ось наша родина. Тато, мама, донька і син. Ми на їх прикладі сьогодні з'ясуємо, що потребує родина і від чого може відмовитися. А ви порівняйте з потребами і можливостями своєї родини нашу історію. Тож знайомимось. Це мама, назвемо її, наприклад, Анею. Це тато, нехай він буде Сергієм. Це їх син Левко. А це їх донечка Тетянка. Я скажу вам залюбки, тато і мама – це батьки. Я із братом їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Мамо, тато, брат і я. Одного разу Левко забув, забув допомогти мамі. Раніше він мив посуд після обіду і в кімнаті прибирав. Але якось Левко залінився і три дні поспіль нічого не допомагав. Тут і неділя прийшла. Батько каже за обідом: погано наша родина працювала, не підемо сьогодні нікуди. Ось тільки маму шкода. Вона весь тиждень працювала і вдома, і на роботі. І сестричку Таню шкода, хороші оцінки принесла зі школи. І теж допомагала по дому. А хлопчик Левко засумував і сказав: ідіть тоді без мене, бо я один не допомагав на цьому тижні. Я краще з кицькою залишуся. Ні, каже тато, ми всі нікуди не підемо, адже ми сім'я і ми відповідаємо одне за одного. Малята, поміркуйте і скажіть, на вашу думку, чому так вчинив тато і хто у цій ситуації був неправий. Розкажіть це тому дорослому, з ким ви переглядали відео, а потім пограйте в гру разом зі мною. Я вам хочу сьогодні розказати, що у кожної сім'ї є першочергові потреби і другорядні. Першочергові – це те, що нам необхідно кожен день і без чого ми не зможемо жити. От як, наприклад, потреба в будинку або квартирі, де ми живемо. Кожного дня, декілька разів на день, Ми потребуємо харчування, тобто першочергова потреба в їжі, в продуктах. А також нам потрібен одяг на кожен день. Його потрібно бути багато, щоб один одяг прати, а інший носити. Це, малята, ті потреби, які нам потрібні кожен день, тобто першочергові, на що в основному тратяться гроші родини. А є потреби, які можна й не, не, не задовольнити. Ось, наприклад, потреба в прикрасах. Це не дуже необхідно. Або мати велику кількість іграшок, яка просто лежить і припадає пилом у кутку. Або ще такі потреби, як вживати багато солодощів. Це взагалі шкідливо для організму. Так само потреба мати власний автомобіль. Якщо у родини не вистачає на це коштів, то вона спокійно користується громадським транспортом. Всі потреби коштують грошей. Тобто, як кажуть, все у світі продається і купується. Гроші батьки заробляють, працюючи на роботі. І завдяки грошам задовольняють свої потреби і потреби своєї родини, тобто членів родини, які ще не можуть працювати. От на прикладі нашого тата. Він працює на заводі кожного дня, має вихідні і за це отримує плату, гроші. А мама працює, наприклад, у школі вчителем і також за свою роботу отримує гроші. Це називається, малята, заробітна платня. Тобто платять те, що людина заробила. Бабусі й дідусі отримують гроші, які називаються пенсією. Вони працювали, коли були молодими і здоровими, а коли стали вже похилого віку, держава почала їм виплачувати гроші за те, що вони працювали все життя. І на ці гроші на пенсію люди похилого віку задовольняють свої потреби. От на цих прикладах ми сьогодні розібрали, які є першочергові трати родини, а які другорядні, і їх можна уникнути. Побесідуйте з членами своєї родини і розкажіть, на що у вас спочатку витрачають гроші, а на що згодом. І пам'ятайте, батьки не в змозі купити все те, що хоче дитина. Є необхідні витрати, продукти харчування, одяг, житло, навчання. Гроші, що залишаються, можна витратити на розваги чи відпочинок. В одних родинах грошей більше, в інших менше. Але це не головне. Головне мати дружню родину, відчувати, що всі в родині люблять і поважають одне одного.